Але в Жадана є дуже багато справді, ну це видно неозброєним оком, так званих соціальних маргіналів. Тобто він любить бандитів, повій, всіляких рекетирів, всіляких оцих таких активних людей в Україні. Та? Щось, ну, незважаючи на те, що він кандидат філологічних наук, щось жодного кандидата філологічних наук в нього я не побачив, може, я ще є, так? Андрухович? Е, ні, ну він, Андрухович не любить харківських повій. Андрухович любить віденських повій. Це велика різниця. Так. Так. Це колись Мішель Уельбек писав, що приїхали українські дівчата в Парижі і збили ціни. Так. Демпінгували, так? Ні, ну я про повій не хочу зараз говорити насправді. Я думаю, що тут не, немає цього контингенту. Тим більше, що я особисто не знайомий. Ну, ті дівчата, які зі мною спали, мені здається, не були повіями. От. Ну, менше з тим. Е, йдеться про інше. Йдеться про те, що всі ці маргінали зараз стали такі соціально активні, що вони взяли зброю до рук. Ні, до рук зброю. Так? А я трохи знаю їх, бо я викладав на Донбасі майже рік.